Ранку.
Розкажіть, будь ласка, як справи у вас в регіоні, що відбувається в Сєвєродонецьку, що відбувається на Луганщині?
Ну, на жаль, справи не покращуються, оскільки місто продовжує перебувати в повній окупації, в повній ізоляції, я б сказав, оскільки зв'язку як не було, так і немає, ні мобільного, ні інтернету. Для того, щоб вийти на зв'язок людям, необхідно виїжджати за межі міста або подекуди на кришах багатоповерховок пробивається зв'язок, але це дуже зрідка і дуже небезпечно, оскільки і відслідковується, та і також мінна небезпека досить висока, не все розміновано і подекуди трапляються випадки травмування, підриву людей на залишках боєприпасів. Тому фактично місто залишається в облозі, в такій інформаційній, насаджуються виключно російські наративи, при цьому умови життя не покращуються, але людей переконують в іншому.
Ну, власне, щоб допомогти людей переконати, що життя покращується, нещодавно навіть по російському першому каналу показали сюжет про те, що в Сєвєродонецьк завезли спеціальні такі, ну, типу як тілогрійки такого плану, камізельки такі утеплені і валянки теж такі оновлені нового типу. Це замість того, щоб спробувати відновити опалення в місті. Я так розумію, що люди тішаться і цьому.
Так, у місто майже замерзає, оскільки відновлення роботи теплопостачання не відбулося, незважаючи на активні дії там, заміни труб, колекторів, демонстрацію якихось там капіталовкладень. Втім, в місті холодно, не вистачає води, не вистачає електрики, подекуди відключається за рахунок того, що відбувається перенавантаження системи і того слабкого напруження і потужності, які подаються в місто. Таке собі ефемерне життя у місті, його активізація.
А що взагалі відбувається на території області?
Загалом на території області відбувається підвищення тиску на місцеве населення, перепис підлітків для, я так розумію, подальшої мобілізаційної готовності. Ведуться фактично активні дії по підготовці до так званих виборів, де людей примушують по декілька разів підписувати якісь там відомості, якісь там звернення. І це на фоні того, що або підпис, або звільнення, або там депортація, або ще інше. Тобто, такий театр абсурда майже по всій території окупованої Луганщини.
Загалом цей рік ми передбачаємо, що це буде рік насамперед спроби російського наступу, і мало хто зараз прогнозує, що вдасться відвоювати Донбас цього року. Пане Олександре, як ви особисто до цього ставитеся? Чи у вас так само такі уявлення про цей рік?
Ну, знаєте, ми віримо в наші сили оборони, сподіваємось все ж таки, що будемо мати успіхи, сподіваємось на деокупацію нашої землі в цьому році. Втім, це залежить все від обстановки на фронтах, від можливостей наших оборонців. Але всі ми сподіваємось і максимум робимо для цього.
Що в цілому можна зробити для тих людей, які залишилися зараз на окупованій території? Чи там є люди, які справді дуже чекають, що Україна повернеться з території? Наскільки таких людей багато?
Наразі дійсно там є такі люди і події, які відбуваються на окупованих територіях, зокрема і Сєвєродонецької громади, на це вказують. Берегти себе в першу чергу, берегти себе, шукати шляхи інформації, отримання інформації правдивої для того, щоб розуміти, що відбувається навколо, і намагатись вижити.
Власне, та, це можна будь-кому, звичайно, побажати в цілому, та, звичайно, ну і в першу чергу мешканцям окупованої території, яким точно дуже непросто. Наскільки як багато росіян переселилося до так званої ЛНР, на Луганщину, на Донеччину, на вашу думку, чи є якісь цифри?
Ну, наразі ми відслідковуємо, що збільшується кількість, так скажемо, остарбайтерів, які приїжджають на територію громади попрацювати, заробити легкі гроші, так скажемо. Десь вони вже перевищили, мабуть, і те місцеве населення, яке залишилось в окупації. Тому що якщо брати в цілому, це і робітники, які там поприїжджали з віддалених регіонів Російської Федерації, це і ті, так скажемо, орки, які отримали якісь поранення під час бойових дій і залишились жити у Сєвєродонецьку або громаді. Та самі військові, які розквартировані на території громади, разом складають вже за кількістю більше населення, чим місцеве.
Що ж, дякуємо дуже за цю розмову. Олександр Стрюк, керівник Сєвєродонецької міської цивільної військової адміністрації, був з нами. Говорив.